І все одно вони трималися, а я віруюча людина, яка знає Христа, яка покликана бути світлом і сіллю. Я в лікарні. І мені лікар задає питання, каже, ви віруючі взагалі? Я кажу, я майже втратив віру. І в той момент, коли я це сказав, у мене прозвучало в думках: ага, ти щойно відрікся від Христа. Ось два свідки, офіцер і лікар. І то взагалі тоді це був для мене такий удар. Я почав сумніватися в своєму спасінні, сумніватися взагалі, що я дійсно з Христом, тому що я відрікся від Христа. Хоча я словами не сказав це, да? Я сказав, я втратив віру, маючи на увазі, що я, ну, втратив, якби не зовсім, да, заслаб у вірі, фактично, от, не маю відносин, не відчуваю Бога, не маю цієї радості, миру і так далі. Я це мав на увазі. Але ворог, сатана, він зразу це використав в той момент. Ти відрікся від Христа. І потім я дуже довго з цим боровся. Е, я виходив, якби, вроді би я піднімався, мене от підбадьорювали, дружина мене підтримувала, брати, сестри мене підтримували, як могли. Але я не міг вилізти. Я був просто от цих, в цьому соромі, в цьому засудженні. І така темрява в моєму серці була просто. І щоб скоротити історію, я два рази був в такому стані. Два рази. Але потім щось Бог зробив. По молитвам святих. Я вірю. Це були молитви святих, молитви церкви, моїх друзів всюди, і, і на Заході, і тут, в Україні. І Бог щось зробив. Спочатку до мене приїхав один брат із Молдови, аж із Молдови, один із засновників наших церков ще в дев'яностих, пілігрими такі були, вони із Данії, ціла сім'я приїхала, декілька поколінь, вони, вони проповідали Євангеліє у нас, до речі, в Ужгороді, і вони заснували там церкви. І він один із цих от наших отців, я називаю, да, церкви, якби брат, приїхав спеціально до мене в Запоріжжя і просто за мною поговорив. Він просто за мною говорив, він нічого особливого не говорив. Просто говорив про Божу любов, просто говорив про е, те, що для нього важливо в Христі. І коли він зі мною говорив, у мене просто от щось зі мною сталося. В той момент, якби упало, щось, от впала ця е, брудна брехня, брехня, яка мене тримала. Я, я відчув Божу любов знову, я відчув, що це все неправда, що Бог мене не відкинув, що я не відрікся від Христа насправді, а я просто був обманутий. Я просто був обманутий весь цей час. І з того часу почалося моє відновлення. Слава Господу, я на даний момент можу сказати, що я відновився.
Бог дав мені вірші писати. От, от тут сестра вірші писала, я вам прочитаю один вірш, саме останній, коротенький. Я написав вже десь, не знаю, віршів тридцять-сорок майже. Буває таке, що в один день я два вірша пишу зранку. Я, я молюся, я щось читаю, Бог мені дає. От, наприклад, цей вірш останній, я прокинувся, просто прокинувся з цими словами. Усе нове. Усе нове. Я потім прочитаю вам цей вірш про усе нове. І це чудо. Я дякую Господу, я просто хочу вас підбадьорити. Продовжуйте слідувати за Христом. Просто слідувати за Ним, просто підкорятися Йому. Не треба величезних якихось речей. Треба простий послух. Бог тобі говорить щось в слові, зроби це. Ось вся тайна віри. Роби те, що Бог тобі каже. Тому що Господь каже, якщо будете слухатись голоса Господа Бога вашого, да, я благословлю вас. Я отвращу от вас болезни, не будет преждевременно рождающих и бесплодных в земле твоей, число дней твоих сделаю полным. І багато-багато благословень. Ісус каже, сьогодні ми задавалися питання, а як ми знаємо, що ми любимо Бога? Ісус дуже чітко на це відповів. Він сказав, якщо ви виконуєте мої заповіді, ви любите мене. Той, хто не слухається Бога, не любить Бога. Той, хто говорить, що любить Бога, але не слухається Бога, не любить Бога, обманює себе. Ми всі можемо себе обманювати. Тому це дуже просто. Господь, Він тому Господь, що Він каже, а ми слухаємося. Все дуже просто. І в кінці кінців Господь каже, кожний отримає по своїм ділам. Не по тому, що він мріяв зробити, не по тому, що він молився, щоб зробити, не по тому, що він хотів би зробити, якщо б йому не мішали, а кожний отримає по своїм ділам. Ми спасаємося благодаттю. Я не говорю зараз єресь. Ми спасаємося благодаттю. Благодаттю ми спасені через віру. Але віра без діл мертва. Є цей момент дуже серйозний. Ісус каже, хто слухає моє слово, хто, хто слухає моє слово і хоче йти за мною, але не бере свого хреста, і хоче йти за мною, хоче, бачите, він хоче, але він не хоче брати свій хрест, не хоче відрікатися від себе. Той недостойний мене, Ісус каже. Це каже Господь. Хто хоче йти за мною, але не хоче брати свого хреста, не хоче відрікатися від себе, не може бути моїм учнем. І до цього моменту я вірю, що зараз у нас є в Україні благодать. Благодать. І завдяки війні у нас є благодать відріктися від себе. Нам легше відріктися від себе зараз, ніж кому, будь-кому.
Відректися від своїх е, особистих, особистих, раз, два, три, бажань. Помирає мікрофон чи ні? Наприклад, щоб війна закінчилася швидко. Тут це теж звучало тут. Я думаю, що ми всі до цього прийшли. Нема гарантії. Немає гарантії. Просіть мира Єрусалиму, просіть мира Ізраїлю. Написано правильно? Але пророцтво говорять, що там буде війна. Там буде війна. Всі народи зберуться проти Ізраїля. Єрусалим стане важким каменем для всіх народів, які вони захочуть підняти, але надірвуться. Але ж написано, просіть мира Єрусалиму, що молитви не діють? Діють молитви. Але спочатку має відбутися все, що говорять пророки. Воно відбудеться. Так само з Україною. Просіть мира Україні. Господи, нехай не буде у нас цієї війни, нехай прийде мир, нехай ворог буде покараний, зупинений. Не буду говорити, я молюся реально, щоб, щоб Бог покарав всіх, хто любить зло. І зберіг тих, хто... Дякую. І зберіг тих, хто захищає свою землю. Дав благодаті милість, щоб не вбивали наших дітей, жінок не гвалтували, щоб, щоб ворог був зупинений. Але гарантії, що війна закінчиться завтра, немає. Можливо таке, що ми будемо воювати, як Ізраїль, все своє життя. Просто війна перейде в іншу фазу. У нас є єдиний варіант, єдиний варіант – укріплятися, підсилювати молитву, підсилювати свою зброю, підсилювати захист наших кордонів і воювати з мінімальною, з мінімальними ресурсами на максимальній ефективності. Мінімальні ресурси, максимальна ефективність – це дає нам можливість триматися довше, заощаджувати ресурси, час і в кінці кінців перемагати чим? Невідступністю, перемагати незламністю, перемагати тим, що ми не здаємося. І це, до речі, було те слово, що вивело мене із депресії. Коли я не, не відчував ніяких емоцій, я от приходив перед Богом, я молився, я хотів повернути це відчуття любові Божої, відчуття прийняття Божого, але в мене не було ніяких емоцій. І це дуже важко, коли у тебе ніяких емоцій нема. Ну, з одного боку написано, ми ходимо не, не баченням, не емоціями, а вірою. Правильно? Вірою. Але Царство Боже – це праведність, а далі мир і радість у Святому Дусі. Без цього, без мира і радості ти далеко не поїдеш.
Просто віра без мира і радості, щось з цією вірою не так, там чогось не вистачає. І тому я молився і кажу: Господь, я, ні, я нічого не відчуваю, ніяких емоцій. Мені здається, всі емоції спалені вже, просто спалені цими е, горками, цими американськими, то вверх, то вниз. Але я відмовляюся здаватися. Я відмовляюся лежати. Я відмовляюся дати ворогу місце в своєму житті. Я буду сражатися. Я буду продовжувати робити те, що я можу. А що я можу? Я можу читати Слово. Я можу ходити до церкви. Да? Я можу, е, я можу проповідати Євангеліє, робити добро. Я буду просто робити те, що я можу. А емоції, ну якщо навіть вони не прийдуть, але я зустрінуся з тобою. Я не знаю,